Дівчата, що його ще робити в свій вихідний день, коли діти в школі? Правильно, їхати з чоловіком в гараж, ремонтувати машину. Як бачите, ми в гаражах, там спереду він. Я приїхала на нашій звичайній сімейній машині, а він приїхав на робочій, ремонтуємо робочу. Приїхала допомогти, тому що потрібно прокачати гальма, а він сам не впорається. Тому зараз чекаю, поки він там щось його налампічить, підлампічить, буду прокачувати йому гальма. І як тільки вже моя допомога не знадобиться, я вже поїду додому, тому що о дванадцятій тридцять треба забрати Ілюшу зі школи. На п'яту годину вечора у мене батьківські збори. І ще треба приготувати вечерю. А ще, а ще, а ще, а ще мені треба попрати покривала. Все ж таки ніяк у мене руки до цього не доходять, не знаю, встигну, не встигну, як воно получиться, не получиться, але якось отак от сижу, чекаю, допоки знадобиться моя допомога.
Все, дівчата, доробила я з чоловіком машину, поїхала, забрала дитину і по дорозі зайшла в магазин і в аптеку. Це я сьогодні зранку купувала дві пачки макарон по двадцять п'ять гривень кожна, на п'ятдесят гривень. Дві, нехай будуть про запас. Зайшла, взяла молочних сосисок, Ілюша попросив, від'їдається дитина активно. Взяла туалетний папір і взяла ось такий плавлений сир Лактіма, віддала сто шістдесят гривень. Це він любить бутерброди саме з таким, саме з тостовим сиром. Я точно пам'ятаю, що він був шістдесят дві гривні, туалетний папір був п'ятнадцять гривень, я вже не стала шукати дешевшого. І е, молочні сосиски були двісті гривень кілограм. Тут я йому взяла шість штучок. І ще зайшла в аптеку, купила собі і доньці, тому що у нас вже з горла воно перепусти... ну, спустилося вниз, тому я взяла нам ось такий ісландський мох, не знаю, ніколи не пробувала, спробую, сироп від кашлю. Щось бюджетний, він вісімдесят гривень коштував, але сказали, що хороший. І взяла ось такий комбігрип, тому що антибіотики я недавно пропила, коли стоматит був у малого і у мене, тому не хочу знову пити антибіотики. Взяла просто звичайний комбігрип. Хотіла флюколд, флюколду не було, але в мене ще є дві таблетки флюколду, тому будемо е, пити мультисимптомні, вже не будемо підключати пробіот... Ой, антибіотики, бо шлунок і кишківник все ж таки він не резиновий. І знущатися так над своїм організмом також не хочеться. Тому буду пити його, ще там у мене є різні е, імуномодулятори, скажімо так, допоміжні засоби, типу Синус Респікс, Флунет, там якось іще воно щось називається, чаї в мене є всякі протигрипозні. Тому будемо лікуватися тим, що позалишалося, і довикористовувати, тому що аптечка ломиться і постійно щось <clears throat> нове ми підкуповуємо, тому Вже вирішила так, по скромнячку, просто щось мультисимптомне, щоб знімало такі основні оці е, больові синдроми хвороби, там озноб, біль в тілі і тому подібне. Тому ось так, така закупочка. Зараз буду варити макарони Ілюші з сосіскою, робити бутерброд. І щось треба поробити по дому, тому що вже перша година дня, а мені ще на п'яту йти на батьківські збори. Так що, отак.
Дівчулі, чухаю на батьківські збори. Прям всім своїм нутром чую, як зараз почнеться. Дай, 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 дай. Ох, жах. Так, наше меню на сьогодні. Рисовий супчик. Максимально простий, нічого особливого, без м'язку. Е, картопля, цибуля, морква, рис, спеції. Все. Все це проварила його і прекрасно в обід всі поїли, розгрузити трішки свій шлунок, кишківник після цих всіх шашликів, машликів, свят, салатів, майонезів і тому подібного. Треба щось легеньке, тому що вже відчувається інколи така важкість. Ще відварила паралельно гречаної кашки, попитала своїх домочадців, хто що хоче на вечерю, сказали гречку. Вирішила не затягувати до вечора, одразу зварити, нехай собі буде стоїть, ввечері просто понагрівати і все, і без зайвої мороки. І тут у мене котлетки з курячого філе. Перебила куряче філе, додала картоплинку, цибулинку, трішечки маночки, там трішечки хлібчику. Коротше, всього потрошку. М'яса ми і так наїлися за свята, тому зробила такі котлетки, не супер-пупер м'ясні, але супер-пупер смачні. Ось так вийшла така каструлька, вже Ілюша трошки вхомячив, чоловік спробував, я також спробувала, донька спробувала, коротше, пів каструлі вже вмерло. Тому ось так, до вечері ще вистачить, на завтра вже не знаю. Дівчата, моя вечеря на сьогодні – гречана кашка. Тут одне яйце і лишалося в мене четвертинка помідору, вже не туди, не сюди, ніхто не їв, тому я обсмажила просто яйце з помідором. І шматочок огірка так само лишався, не туди, не сюди, я його собі просто порізала, трішки присипала зверху солькою. І тут у мене чай з лимоном. Смачного мені і смачного всім тим, хто їсть.
Дівчата, куди використати залишки крашанок, які вже ніхто не хоче їсти? Було в мене чотири яйця, чотири плавлених сирка. Був у мене майонез, був у мене часник. Тепер у мене є салат із цього всього, бо ті крашанки вже ніхто не хоче їсти. А салат з'їдять точно за сьогодні. Тут я відварила макарончиків, і в мене ще є сир, і в мене ще є сосиски, і в мене ще є залишки шашлику. Тому ось таке наше меню на вечір.
Дівчата, готую борщик. Ось такий він густенький вийшов. Не м'ясний, просто звичайний пісний, але будуть їсти зі сметанкою на молодій капусточці. Е, єдине, що буряк не дав такого красивого бордового кольору, як хотілося б, але червоний і вже приємно. Не буду більш нічого додавати, ніяких не зелений, не, ну, зелень, не суху, не ніяку. Е, ще дві хвилинки побулькає воно і буду вже вимикати. А тут паралельно було у мене індиче стегно. Я відділила від нього кістку, зняла шкірку, порізала такими невеличкими шматочками і відправила його смажити. Зараз додам сюди моркву, цибулю, спеції, рис пропарений. І буде у мене такий типу плов. Вирішила, що сьогодні буде так.
Сьогоднішня Ілюшина вечеря. Смажена картопелька і свіжий огірочок. Е, у нас у всіх буде на вечерю плов, але він плов не любить. І взагалі все, що пов'язано з рисом, з гречкою і з кашами, він таке не їсть. Гречку ще можна запихнути, е, рис взагалі неможливо. Тому обсмажила. Тут нібито і здається, що багато, але по факту тут чотири такі невеличкі картоплинки і пів огірка. Все, відношу йому, нехай їсть, захоче ще зверху молочним коктейлем це все зап'є, а ні, то е, чайок, і у нас ще лишилася одна паска. Е, завтра діти лишаються вдома, тому що у нас завтра в нашому місті основний такий поминальний день на центральному кладовищі, тому е, у них скорочені уроки, не бачу сенсу їх відправляти в школу, е, тому вони залишаться вдома, і я буду також вдома, хочу з цієї паски зробити завтра гріночки на молоці і на яйці. Це буде в нас такий сніданок. Ну, а зараз вечеряємо, е, готуємось до сну і лягаємо відпочивати.
Дівчата, ось така маленька краса з'явилася у мене вдома. Ну, це вже відцвітає, йому вже тиждень, тому що вже тиждень майже ця квіточка у мене вдома. Петунія. Завтра піду на роботу, куплю землю, куплю більший горщик, пересаджу її і відправлю, як буде трішки тепліше, на балкон. І буде в мене ось така краса. Побачимо, може ще там одні такі є фіолетові, прям красивенні, махрові, з такими цяточками біленькими. Може я ще і її собі куплю, буде у мене дві. А може ще й третю якусь куплю. Коротше, вони коштують тридцять гривень. Чому б не купити і не зробити собі квіткову оранжерею на балконі? Немає клумби – буде балкон. Ти можеш переїхати з будинку в квартиру, але будинок з тебе не переїде ніколи. Квіточок і клумбочок все одно хочеться. Тому будемо робити це все на балконі. А тут ось сюди вже ось такі немаленькі, дебеленькі мої помідорчики. Склала я е, сюди в коробочку такі всі, що в мене вижили, всі, що в мене повиростали, і такі гарненькі вони. І ну, побачимо, або я їх висажу у мами, або я їх висажу у свекрухи на дачі, тому що той будинок, де ми жили, я в цьому році я город там тримати не буду. Там немає поливу, там немає води, і мені постійно приїздити туди і тягати воду, щоб поливати, я не хочу. У мами є вода біля будинку, вона може прекрасно поливати, і у свекрухи також на дачі є вода. Тому краще я посаджу їх туди, і буде в мене свій маленький шматочок, і буде в мене якийсь з десяток <laughs> помідорів так точно.